Ми вже не перший раз говоримо про нас, про українців, про Україну, що в неї є певна місія. А яке призначення у українців? Як народу, як нації, як цивілізації, скажімо так, може.
З початку повномасштабної війни ми в рамках Міжнародної академії атмології активно вивчаємо код української нації. Виявилося, що це, до речі, не так просто до нього дібратися. Виявилося, що ми себе ідентифікуємо з усім на світі, окрім того, що ми є. І ми прям провели певний експеримент, ми взяли певну кількість свідомостей, з якими декілька років рухалися в тому, що вони казали, знімали себе з інших матриць. Тобто знімали себе з усього того, чим ми не є, для того, щоб дібратися до цієї сили. І сьогодні я абсолютно впевнена, що сила, а місія – це завжди сила. Ну, тобто в тебе є певна сітха, сила, вона розкривається, і місія реалізувати це. То наша сила українців – це слово і розум. І ми діти Софії. Софія – це мудрість, тобто ми знаємо це слово як ім'я, да, жіноче, там, чи божества якогось, там, чи... але насправді це слово мудрість. Під словом мудрість ми маємо на увазі від, відразу у нас мудрість – це наука. В нашому сучасному світі, в якому ми втратили мудрість, то все-таки мудрість сьогодні – це наука. І тому а, українці, а, ми коли заходимо, ми бачимо, що кожен другий розум – це науковець, а, це дослідник, а, це інженер. А, і я а, вчора буквально дивилася, е, м, хто, хтось із нашої влади, Резніков, мені здається, виступав, е, і я Барта кажу, дивися, дивися, він каже все те саме. А, а він каже, українці сьогодні а, найбільша лабораторія на світі воєнна, найбільша. У нас в кожному другому, третьому гаражі сидить геній і творять те, що вони роблять. Тобто він каже, це немає сьогодні на планеті більш потужної лабораторії, може не самої великої, да, але як? Е, наша сама велика, як він сказав, тобто по кількості, може не така потужна, да, поки що, але ті обороти, які ми набрали, ті, і це саме тому, що ми почали а, робити те, що ми повинні були робити, ми дуже-дуже розумні. Тому проти нас а, була а, ось ця а, війна, а, видима-невидима, для того, щоб навчити нас читати і писати, але не дати нам освіту. Для того, щоб сказати, що ми селюки, для того, щоб е, висміювати нас. Да? Українська мова, це ж соромно було е, розмовляти там. А українська мова давала доступ до українського Д Н К.
до сили, до інформації, до підтримки, до соображалки, до... І тому а, а, нас ослабили, але ми зараз з великою швидкістю отримуємо доступ до втрачених джерел, вони починають нас живити, і Україна дуже швидко повинна реалізувати свою місію. А що значить реалізувати свою місію? Самий розумний, а в природі розум, як ви зрозуміли, це і наука, і мудрість життя. Тобто, от, якби, да, тому що е, життя добре, і мудрість життя вона добра, і, і досвід весь, який ми отримуємо, стає мудрістю життя, коли ми починаємо розуміти, що всі проблеми із, із егоїзма, всі проблеми із-за невіглавства, всі проблеми із-за... Да, тому мудрість, вона, життя нас саме вчить, що треба бути добрим, що треба приймати активну участь в дослідженні, в розвитку цієї матерії. І тому, якщо коротко сказати, яка місія українців, це стати світовим лідером, тою державою, яка побудує такий устрій і стане таким взірцем, і стане таким лідером на планеті Земля, і стане таким прикладом, де ця держава стане процвітаючою, самодостатньою, технічною і духовною. Тому що ми зараз зайшли вже вкроплення ери Золотого віку, а це ера ай ті-технологій і життєвої мудрості. Якщо життєвої мудрості не буде, то ай ті-технології зроблять з нас роботів, нещасних і так далі. Тому місія українців – реалізувати свій розум, а слово – це ще одна наша сила, яку нам треба буде розкривати, тому що слово – це мова, мова – це мислення, мислення відбувається на базі певних знань і певної системи цінностей. І це формат мислення, це бачення, це цінності. Це... Тому українська мова повинна стати такою мовою, скільки там буде мудрості, знань, логічності, тверезості і так далі, якою вона відформатує, дай Боже, свій, а потім і той зовнішній світ, з яким контактує. Тому ми інженери, ми розумні, ми, ми дуже-дуже розумні.
Дякую.
А, і, е, але ми цього не знали, зараз знаємо. І всі знають, тому що ми нарешті почали говорити рідною мовою і отримувати а, доступ до інфофайлів нашої сили, а це завжди хранителі, а це завжди ті джерела, на яких Д Н К і наша реальність контактує.
Мгм.
Тому я певна, що вже, так як Резніков, мені все-таки здається, про це говорив, він, він, він сам сказав, каже, світ через півроку, через пару місяців побачить. Тобто прямо зараз оці генії в оцих всіх своїх гаражах <laughs> творять те, і він сказав, знаєш, він сказав, це те, що ми казали три роки тому, коли оця страшна війна тільки почалася, ми кажемо, нам якось треба так кувиркнутися, що ми станемо силіконовою долиною якоюсь.
Так, вже швидко.
І він, каже, те самі слова використав. Каже, ми силіконова долина зараз в темі розвитку воєнних технологій. Каже, люди навіть не уявляють, що сьогодні відбувається, яка величезна робота. Ну, це коли стали запитувати, що ми будемо робити, якщо нам не, не будуть давати зброю, чи нас кинуть, чи він каже, буде важко. Але, каже, ми вже на тому етапі, де, каже, світ скоро знає, хто ми. Тому
Якщо дійсно копнути, а, і так, по, м, бо мені це цікаво, я десь це досліджую, я слухаю, а, це вже було ще з рада-, з радянського часу, так і скажемо, наші українці дуже цінувались саме за їх винахідний цей погляд по-іншому. І багато, да, да, крутість,
крутійство, ми з тобою кажемо, мати такий е, кут зору, та ще й судячи з усього, і розкрутійство, то знаєш, і так бачу, і так бачу, і так бачу.
крути.
Див оцей, знаєш, а коли ти дивишся, коли ти це бачиш, коли у нас, ми, у нас це є, і а, це, оцей унікальний погляд, оце якесь унікальне бачення.
Мгм.
Ось це те, що і тому, якщо ми підемо в науку, коли ми підемо досліджувати певні речі, то ми навіть в тому, що вже є, почнемо бачити якусь мудрість, а, якісь закономірності, алгоритми, які можемо використовувати в наших уже технологіях. А, і тому, а, дивися, ми рухаємося до такого а, технокомунізму. Як би це не звучало, технократизм – це коли технічні досягнення людства працюють на благо всіх.
Мгм.
Ну, а комунізм, <laughs> знаємо, да, що всім по цим, соціалізм такий, да, всім по, пам'ятаєш, та мала, ти не пам'ятаєш, там вони, глас, основний був такий постулат, що кожному по справам його, кожному своє місце.
Мгм, мгм. А, я пам'ятаю, я це пам'ятаю.
Соціалізм. Да. Да, тому хай він вічний, нехай він там, да, не з тими намірами, не з тими мотивами, і не так це будується, да, не, не цей.
По можливості щось таке. Мгм.
Але тим не менш, ми сьогодні повинні урахувати, урахувати все, що ми бачили на сьогоднішній планеті, все, що не вийшло у інших, і у демократії, для пошуку і знаходження нових моделей держустрою, який забезпечить нову форму, нову структуру і нове позиціонування, нові місця громадянам, владі, і знайти ту комунікацію для тої реалізації, самореалізації, розкриття кожного і цілого, щоб наша країна виконала свою місію. І ми вже тут. Я думаю, що за наступних декілька років у цьому місці нас чекає дуже багато приємних відкриттів. А нам тепер треба підтягувати скіли духовні і людяні. А тут молодь справиться, <laughs> тому що вже активація відбулася, вже це не зупинити, а вже, але тепер нам потрібно більше думати про духовні аспекти, про цінності, про, про людяність, про все те, щоб ці технології дійсно служили благу людству, а не збагаченню енної кількості людей і руйнуванню нашої планети і наших життів. Оце найголовніше, що люди повинні зрозуміти.
Так, тому я хочу прямо навіть підтвердити, я працюю з дітьми, з, там, і з дорос-, і з батьками своїх, і в мене є вже, вже є ті батьки, в я-, в яких десятирічні, одинадцятирічні хлопчики, діти, вони вже розробляють такі сайти, вони такі програми розробляють.
Так.
І вони не піддаються системі а, будь-якої в інших країнах, які кажуть, тобто навіть їх перевіряють тестами на аутизм, тому що вони там не комунікують з ними і не підходять під цю систему, а він відчуває, вони незламні, вони незламні наші.
Я така щаслива. Да. Мгм. Ой, не треба їм діагнози ставити.
І кажуть, та, це, це, це вони нас не розуміють, але вони прям роз-, такі ай ті-технології вже на таких швидкостях вони це розробляють, просто геніально.
Україну буде, Україною буде правити прогресивна молодь і дуже швидко. Всі, хто зараз в Європі, дітки, всі повернуться своєю освітою, своїм баченням. Україну потрапити можна буде тільки або за великі гроші, або за велике ай к'ю. А, і, бо інакше світу... Дивіться, ми або йдемо цим шляхом, а це шлях для всього людства, а, світлий шлях, або ми е, цей, руйнуємося і е, вмираємо як цивілізація.
Мгм.